Ну і перед тим, як перейти до фронту, давайте все ж таки розберемося із поставками зброї, оскільки про це так багато пишуть. Гадаю, ви бачили і у соцмережах, і, мабуть, чули в новинах ось ті повідомлення, що від сьогодні Сполучені Штати начебто призупинили через урядовий шатдаун поставки своїм союзникам, що Держдеп про це повідомив, і йдеться про партію десь на п'ять мільярдів доларів. Ну і, звісно ж, треба було розібратися, бути впевненими, а чи стосується це України, бо у повідомленні агентства Axios, яке про це писало, хто і створив цю сенсацію, якраз Україну ну так побічно згадували. Я зв'язувався і з Пентагоном, і з дипломатичними джерелами, і з штаб-квартирою НАТО для того, щоб ось на цю хвилину, на момент ефіру у нас з вами була відповідь. В НАТО пояснюють, що не беруться коментувати всю інформацію в цілому, тобто поки ми не знаємо, що там буде з усіма партнерами, з майбутніми контрактами. Втім, в тому, що стосується України і програми, яка називається пі ю ар ел, це програма, за якою за європейські гроші у Сполучених Штатів за посередництва і координації НАТО цю зброю для України якраз закуповують. В НАТО нам офіційно повідомили, ці поставки за цією українською програмою не припинялись і тривають. Тобто те, що закупили, надходитиме і далі. Ну, тобто, хоч одна хороша новина. Ну і про український фронт, власне. Те, що там відбувається тактично, про це багато зараз пишуть, багато сперечаються. Ну і особливо у соцмережах. Але оскільки ця програма про велику політику, я хотів би з людьми, які, наприклад, в НАТО відповідали за тактику, поговорити якраз, ну, про, про більшу картину. Оскільки якщо ми не бачимо цієї більшої картини, ну як ухвалювати рішення, як далі бути і на фронті реальному, і на фронті переговорному. До чого і нас, і Америку підштовхує зараз Росія, і яку гру вона веде, ну просто за лаштунками веде навколо цих всіх трагічних іноді подій на фронті. Саме про це я і говорив із двома найбільш проукраїнськими американськими генералами Брідлавом і Ходжесом.
Донецький напрямок. Те, що особливо хвилює, про що сперечаються, обговорюють і на кухнях, і в соцмережах. І тут дійсно треба роздивитися ще і більшу картину. Наприклад, ось вся ця кампанія Москви, накази згори, пришвидшити темпи, спробувати захопити більше території. Це все має військовий сенс? Тобто Росія і дійсно прагне посилити позиції і наступати далі? Чи це робиться заради політики?
Покровськ – важлива локація, яка дає можливість контролювати рух у тому районі бойових дій, тож певні військові цілі Росія має.
Але для Путіна зараз головне переконати президента Америки, що його армія просувається на сході України. Хоча насправді це не так. Його прогрес жахливий. Мені кажуть, що втрати людей у цій російській операції надзвичайно високі, що українські сили завдають росіянам величезних втрат у людях та техніці. Втім, зовсім не так це представлятиме Путін нашому президенту. Він хоче донести меседж, мовляв, у нього велике стратегічне досягнення.
Спитаєте, а для чого росіянам переконувати Трампа? Серед американських військових багато хто впевнений, все це потрібно Москві, аби проштовхнути план щодо територій. Сказати, подивіться на наші успіхи на фронті, ми Донбас і самі здатні забрати, мовляв, це лише питання часу, тому, якщо хочете переговори, хочете зустріч у Будапешті, натисніть на Київ, погоджуйте обмін. А Росія, наприклад, віддала би Запорізьку АЕС та Енергодар, та й те не безпосередньо Україні, а під міжнародний контроль. І генерал Брідлав переконаний, що такий сценарій навіть обговорюватися не має.
Росіяни повністю, ну тобто абсолютно не здатні взяти територію Донбасу. Ви ж самі бачите, за останні шістнадцять місяців вони захопили менше ніж половину відсотка території України, ціною життів понад сто сорок тисяч своїх військових. І зараз кількість втрат ще зросла, тож ціною величезних, колосальних втрат Путін отримує, ну дуже ж невеликі здобутки.
Це теж правда. Точкові успіхи можуть стати аргументом для Кремля у торгівлі з Вашингтоном. Заради них все і робиться. Але це, знову ж таки, лише тактика. А от зі стратегічної точки зору не можна погоджуватися на пастку, яку підготував Кремль, радить наш топ-експерт.
Не можна віддавати Путіну щось наперед. Кажу ж вам, він на це не здатен. Він взагалі не зможе сам захопити цю землю. Просто розраховує, що йому Захід її добровільно віддасть. Це було б величезною помилкою.
Саме цього, що Трамп, який останнім часом обрав жорсткий курс щодо Росії, надто швидко передумає і знову піде на поступки Москві і побоюється у Вашингтоні. Генерал Ходжес, наприклад, радить не просто не знижувати тиск, навіть якщо будуть ознаки, що Кремль дає слабину, а саме тоді і бити ще більше санкціями, обмеженнями і поставками зброї Україні.
Ми й досі такі повільні щодо нашої реакції на дії Росії, на їхні операції з дронами в багатьох країнах, на їхні військові літаки, що дванадцять хвилин літали в Естонії. Те, що треба зараз, так це змінити стиль мислення в Кремлі, а вони на це погодяться лише коли відчуватимуть реальні наслідки. І знаєте, є чимало того, що Захід міг би ще зробити, але, схоже, і досі вагається.
Що це може і має бути скасування заборони на використання американської зброї для ударів вглиб Росії. Як чиновники Байдена тепер вже шкодують, що надто довго боялися такий дозвіл дати, так і в еру Трампа. Це рішення напрошується, за нього багато хто агітує, але перша особа тягне.
Скільки тисяч ударів Росія вже нанесла по Україні, скільки била по Києву, а на Заході і досі обмежують Україну в можливості завдавати далекобійних ударів у відповідь. Це точно не військовий підхід, коли Путіна не стримують. Він б'є і б'є, а ми на Заході стримуємося. Досить вже. Наші політики, які це обмежують, фактично допомагають Росії у цій війні, і ми не повинні підігравати Росії.
За красивими заявами, що лунають з Білого дому, дійсно часто не слідують вчинки, тому і наші топ-експерти вже перестали сприймати їх буквально, скоріше як частину переговорної риторики, не більше.
Коли трішки схлинув хайп після заяв президента, що Україна може перемогти і повернути всі свої території, багато хто тоді подумав: «Вау, це може бути справжня зміна курсу США». А потім він каже, в цьому має допомогти Європа. Зверніть увагу, він не сказав НАТО. Тобто Сполучені Штати, очевидно, не були б частиною цього. Так тоді це не державна політика, це просто торгівля зброєю.
Відставні тепер вже, але від цього і незалежні від курсу Трампа. Американські військові пропонують червону лінію. Якщо заради миру доведеться визнати фактичний контроль Росії за захопленими територіями, це одна справа. Кажуть, прийде час, їх завжди можна буде повернути. Але Москва ж прагне, і, схоже, саме через це зриваються всі переговори, зміни кордонів, юридично зафіксувати і ледь не через ООН провести, що це тепер буде її земля.
Ми не повинні визнавати, що Росія володіє будь-якою частиною України, і тому навіть якщо і з'явиться домовленість про мир або тимчасова угода, яка визнавала би присутність Росії на сході України, ми ніколи, прямо скажу це знову і знову, ніколи не маємо погоджуватися, що Росія є власником цих земель.
Від Бена Ходжеса я почув, вибір, звісно ж, за українцями, але якщо вам нав'язують погану угоду, може краще тоді пригальмувати із перемир'ям і на фронті надавити на Москву. Те саме, але іншими словами, каже і Філ Брідлав.
Вистачає людей, які хочуть миру за будь-яку ціну, а цього я не підтримую. Якщо мир означає, що Україна, на яку напала Росія, має віддати все, а Росія нічого, якщо такою є ціна цього миру, тоді я підтримуватиму рішення українців продовжувати боротьбу. Бо нам тут, на Заході, слід зрозуміти, ка де бешник, який є ще і воєнним злочинцем і веде незаконну, аморальну та нелюдську війну, не має бути винагородженим за те, що він робить.